Вітаємо вас і дякуємо, що прокидаєтеся разом із нами. Доброго ранку бажаємо вам. Ми, ведучі "Ранку вдома", Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Також зустрічайте маестро Руслана Шукюрова та нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Доброго ранку, Чабо.
Доброго.
Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Сьогодні приготуємо рублені котлети, а потім
Да.
м
буде е, гарбузовий крем-суп солодкий.
О.
Це має бути незабутньо, відчуваю. Як і ті історії, що вже приготувала наша команда.
Про унікальний шпиталь для ветеранів на Рівненщині.
Та про доктора Айболитя з Хмельниччини, котрий врятував тисячі тварин, постраждалих від війни.
Про підприємицю зі Львова, яка власноруч палить Кремль.
І про дитячі очі війни та надії, створені американським художником.
Плани в нас далекосяжні, але спочатку хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України за новий день. На календарі двадцять третє жовтня. Сьогодні відзначають День моля.
Моля – це міль чоловічої статі. За що ж, <laughs> перепрошую, цих шкідників вшановувати? Мені он кашеміровий палантин прогризли.
От ти, Лілю, знаєш, що таке палантин, але не знаєш, що таке моль. Одразу видно, ти не хімік.
Точно не хімік, хімічити в нас любиш ти, Костю. І, а також всіляко заплутувати глядачів. То що там за моль?
Моль – це кількість речовини, в якій міститься певна кількість частинок, молекул, атомів, іонів, що дорівнює постійній Авогадро. Будь ласка, не плутайте з авокадо.
Геть заплутав. Ну що ж, далі в етері наша постійна рубрика «День в історії». Тож про інші цікаві дати і яскраві події двадцять третього жовтня дізнаємося просто зараз.
двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого в італійському місті Оменья народився казкар Джанні Родарі. У чотирнадцять років він вступив до духовної семінарії, в сімнадцять отримав диплом вчителя, а вже у двадцять вісім почав працювати журналістом в міланській газеті «Уніта». Там він відповідав за дитячу рубрику. Першу казку під назвою «Пригоди Цибуліно» Родарі опублікував у тридцять один рік. І це був неймовірний успіх. Казку переклали більш як тридцятьма мовами світу. Також історію про кмітливого і веселого хлопчика Цибулинку вдало екранізували. На відміну від колег, Джанні Родарі завжди залишав можливість читачеві додумати фінал історії на власний розсуд. Закінчень у казки може бути скільки завгодно, хоч усі тринадцять, казав Родарі. Письменник-лауреат премії імені Ганса Андерсена, найпрестижнішої дитячої літературної нагороди. Найпопулярніші книжки Родарі «Граматика фантазії», «Джип у телевізорі» та «Подорож блакитної стріли».
двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року американські біохіміки Герті і Карл Корі отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини за відкриття каталітичного перетворення глікогену. Так сформулював своє рішення Нобелівський комітет. Це перша подружня пара в історії, яка отримала престижну нагороду. Познайомились вони ще студентами в університеті Карла Фердинанда у Празі. Це був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Об'єднала їх любов до науки. Через два роки закохані опублікували спільну статтю, а тисяча дев'ятсот двадцятого молоді науковці одружилися і згодом переїхали до Америки, де працювали в Державному інституті з вивчення злоякісних захворювань у Баффало. Герті Корі стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. Мені нещодавно повідомили, що за сто тридцять кілометрів від Києва наші селекціонери знайшли хлопчика, якого фахівці вже зараз називають другим Андрієм Шевченком, сказав якось тренер Анатолій Дем'яненко про футболіста Андрія Ярмоленка. Йому сьогодні тридцять чотири роки. Передусім він відомий своїми виступами за київське «Динамо» та нашу збірну і є не тільки одним з найважливіших гравців в історії незалежної України, а й одним з найдорожчих. дві тисячі сімнадцятого трансфер футболіста обійшовся німецькому клубу «Боруссія» у двадцять п'ять мільйонів євро. Про Ярмоленка футбольні експерти кажуть так: атакуючий, небезпечний, хитрий. А яким буде двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.